Чи часто ви подорожуєте?
А, та, дуже часто.
Чи берете ви з собою косметику? Якщо так, то яку?
Ой, якщо чесно, це дуже багато косметики беру, тому що ці всі жіночі принади треба підтримувати. Беру догляд за волоссям, догляд за тілом, за обличчям, парфуми, всякі масочки, патчі і так далі.
Чи використовуєте ви міні-об'єми косметичних е, продуктів, які берете з собою в подорож, чи берете повнорозмірні об'єми?
Ой, якщо чесно, повнорозмірні об'єми не дуже приємно возити з собою, тому що це займає дуже багато місця і вони, в принципі, такі габаритні та важкі. Я притримуюсь того, що міні-версії дуже класно, особливо якщо це поїздка на два, три, п'ять днів, то цього достатньо.
А що е, краще ви полюбляєте? Купляти пусту тару і вже свої улюблені засоби туди переливати, чи купляти в свого улюбленого бренду вже готові тревел-набори?
Ой, якщо чесно, мені дуже класно тревел набори, тому що це більш зручніше. Якщо й фірма, яку я люблю, то я вже знаю цю фірму, вона перевірена, в неї не буде того, що мені там не підійде якась маска, не підійде якийсь скраб, і е, ліпше все ж таки тревел.
Скажіть, будь ласка, і на що саме ви звертаєте увагу, коли берете з собою косметику на тару, тобто на об'єм, чи на те, щоб не переливалось, щоб помістилось будь-яку косметичку?
Все ж таки більше на якість тари, тому що в більшості тара грішить тим, що воно переливається, особливо коли це сумка, чемодан або ще щось. Доволі приємна по якості. Подобається дозування, воно доволі м'яке. Ну, мені декілька продуктів я вже бачу, що не вистачає. Все ж таки баночки на маску, тому що такого об'єму дуже класно шампунь і маску брати. І та, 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 звісно.
Маску для волосся, так?
І все ж таки на парфумчики не вистачає. А так дуже, дуже приємно. Ой, дуже гарно те, що є такі заглушки, воно точно не протече і все буде на місці.
Що, до речі, всередині є шпатель для того, щоб було зручно і безпечно.
Ой, набирати кремчики, та, щоб не було забруднення продукту. Це доволі приємно та дуже класно, тому що мало брендів використовують все ж таки